Доброго ранку, дорогі брати і сестри! Сьогодні, в п'ятницю, двадцять четвертого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, Свята Православна Церква вшановує пам'ять апостола Филипа, одного із семи дияконів, преподобного Феофана Начертаного сповідника, творця канонів, єпископа Нікейського, мучениць Зінаїди та Філоніли, преподобного Феофана, постника Печерського в Ближніх печерах, преподобного Льва Оптинського, священномучеників Філарета і Олександра пресвітерів, собор усіх святих, які в Оптиній пустині просіяли. На Божественній літургії у православних храмах читається послання святого апостола Павла до Филип'ян, глава третя, вірші з восьмого по дев'ятнадцятий.
Но убо вменяю вся тщету быти за превосходящее разума Христа Иисуса, Господа моего. Егоже ради всех отщетихся и вменяю вся уметы быти, да Христа приобрящу. И обрящуся в нем не имый моея правды, яже от закона, но яже верою Иисус Христовою, сущею от Бога правду в вере. Яко разумети Его и силу воскресения Его, и сообщение страстей Его, сообразуяся смерти Его, аще како достигну воскресения мертвых. Не зане уже достигох, или уже совершихся, гоню же, аще и постигну, о нем же и постижен бых от Христа Иисуса. Братие, аз себе не упомышляю достигша, едино же заднее убо забывая, в преднее же простираяся. Со усердием гоню к почести вышнего звания Божия о Христе Иисусе. Елицы убо совершенни, сие да мудрствуем, и еже аще ино что мыслите, и сие Бог вам открыет. Обаче внеже достигохом, тоже мудрствовати и тем же правилом жительствовати. Подобни ми бывайте, братие, и смотряйте тако ходящия, якоже имате образ нас. Мнози бо ходят, ихже многожды глаголах вам, ныне же и плача глаголю, враги креста Христова. Им же кончина погибель, им же Бог чрево, и слава в студе их, иже земная мудрствуют.
Ба більше, я вважаю за втрату все задля найвищого спізнання Христа Ісуса, Господа мого, заради якого я все втратив і вважаю все за сміття, аби Христа придбати і опинитися в ньому не з праведністю моєю, що від закону, а з тією, що через віру в Христа, з праведністю, що від Бога, від віри, щоб спізнати Його і силу Його воскресіння, і участь в Його муках, уподібнюючись Йому у смерті, аби якось осягнути воскресіння з мертвих. Не те, щоб я осягнув уже мету, чи був уже досконалим, але змагаю далі, чи не здобуду її, бо саме на те Христос Ісус і здобув мене. Брати, я не вважаю, що осягнув уже мету. На одне лиш зважаю, забуваю те, що позаду, і змагаюся до того, що попереду. Женусь до мети, по нагороду високого Божого покликання в Христі Ісусі. Ті ж, які досконалі, роздумуймо про це, коли ви де в чому думаєте інакше, то Бог і в цьому просвітлить вас. Тим часом, щоб ми не осягнули, простуймо завжди тим самим кроком. Наслідуйте мене, брати, і вважайте на тих, що поводяться так, згідно із зразком, який ви маєте в нас. Багато ж є тих, що про них я часто говорив вам, та й тепер з плачем говорю, які поводяться як вороги Христового Хреста. Їхній кінець – погибель, їхній Бог – чрево, їхня слава у їхній ганьбі. Вони думають тільки про земні речі.
Євангеліє від Луки, глава дев'ята, вірші з дванадцятого по вісімнадцятий. День же начат преклонятися, приступлюше же обонадесяти рекоша ему: «Отпусти народ, да шедше во окрестные веси и села, витают и обрящут брашно, яко зде в пусте месте есмы». Рече же к ним: «Дадите им вы ясти». Они же реша: «Несть у нас вяще токмо пять хлеб и рыбе две, аще убо не шедше мы купим во вся люди сия брашна».
Беху бо мужей яко пять тысящ. Рече ко учеником Своим: «Посадите их на купы по пятидесят». И сотвориша тако, и посадиша их вся. Приим же пять хлеб и обе рыбе, воззрев на небо, благослови их и сломи, и даяше учеником предложити народу. И ядоша, и насытишася вси, и взяша из бывшия им укрухи коша дванадесяте. И бысть, егда моляшеся един, с ним беху ученицы, и вопроси их, глаголя: «Кого мя глаголют народи быти?» День почав схилятися, і дванадцятеро підійшли до нього та й кажуть: «Відпусти людей, хай ідуть по хуторах та селах, що навколо, і знайдуть собі притулок та поживу, бо ми тут в пустому місці». А він їм каже: «Дайте ви їм їсти». Ті відповіли: «У нас усього п'ять хлібів і дві риби. Хіба що підемо та купимо поживи для всього народу цього». Було бо їх яких п'ять тисяч чоловік. Ісус сказав до своїх учнів: «Розсадіть їх гуртами по п'ятдесят приблизно». Вони так зробили і усіх розсадовили. А він узяв п'ять хлібів і дві риби, і, звівши вгору очі, поблагословив їх, поламав і давав учням, щоб вони клали перед народом. Усі їли до наситу і зібрали ті кусні, що у них зосталися, дванадцять кошів. Одного разу, коли він молився на самоті, а з ним були й його учні, він спитав їх: «За кого мене мають люди?» Благословенної усім п'ятниці, приємного посту і благодатної молитви.